В країні війна, але війна як такова не об'явлена. Дуже багато людей питають, чому ж не об'явили війну? Це, знаєте, це дуже хороше питання. І якщо чесно, я думаю, вам ні одна людина на це питання не відповість. Їдемо далі. Цікаво собі виходить. Був собі такий законопроект 7114. Він був, і є докази, що він був. І його навіть там ось як переглядав президент, так, він же ж там підписував для того, щоб передати в парламент. І потім він зник. Зник цей законопроект, наче й не було його. Що ж це за законопроект такий, що його ховають за сімома замками? Але давайте по порядку, щоб було більш зрозуміло. Почнемо з Конституції. 85 стаття, 9 пункт Конституції. Читаємо. Оголошення за поданням Президента України стану війни і укладання миру, схвалення рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань в разі збройної агресії проти України. Тобто Верховна Рада може оголошувати стан війни. Далі був прийнятий закон про введення воєнного стану, і всі знають про цей закон, його весь час продовжують. Ось буквально недавно, в листопаді 6-го, мабуть, числа, знову його продовжили, і ось так далі його будуть продовжувати, продовжувати, поки не закінчиться війна. Їдемо далі. Знову Конституція, стаття 106, пункт 19. Вносить до Верховної Ради, вносить, мається на увазі президент, вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та в разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. А тепер читаємо 20-й пункт цієї ж статті. Приймає, тобто президент приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях в разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України. Тобто, розумієте, так? Зовсім різні, різні повноваження. Там одне, там інше. І це все Конституція. Тільки різні пункти однієї тієї ж статті. І виникає питання, чому не оголошена війна?
Вас запитую, пане Стефанчук, вас запитую і вас запитую, пане генеральний прокурор, проведіть зараз перевірку, куди дівся законопроект 7114.
Законопроект не просто, він внесений президентом України. І звучить він так: про оголошення стану війни. Я вам його зачитаю. Проект підписаний президентом Зеленським, дуже короткий. Відповідно до пункту 9 частини 1 статті 85 Конституції України, Закону України про оборону України, Верховна Рада України постановляє оголосити в Україні стан війни у відповідь на широкомасштабну збройну агресію Російської Федерації проти України. Це пункт перший. Пункт другий. Цей закон набирає чинності з дня його опублікування. І ось пропав він. Не проголосований. Із тих законів, які проголосовані, цей чомусь
Дорогі підписники, це Юрій Кармазін. Царство йому небесне, він помер, його вже немає. Це була дуже чудова людина, мені пощастило бути з ним знайомою. Я якось брала в нього інтерв'ю, так і познайомилась. Де ж дівся цей законопроект 7114? Бо на сайті Верховної Ради його немає. Можете самі перевірити. Я ось заходила також декілька разів, його немає. Але скріни залишились. Добре, що є люди уважні, які все фіксують, потім викладають в інтернет. Це дуже добре, що є такі люди уважні. <clears throat> Так от, читаємо. Що ж це за законопроект такий? Законопроект 7114 про оголошення стану війни від 24.02.2022. Ініціатор Зеленський, наш президент Володимир Олександрович, був поданий цей законопроект 24 лютого. І остання дія була з ним 17 березня. Тобто був собі законопроект і нема законопроекту. Що в ньому було і чому він зник? Є варіанти, наприклад, що потрібно було там переводити економіку на військові рейки і так далі. Тобто це не підходило для влади. От, і його просто позбулися, знаєте, цього законопроекту. Є ще така думка, що просто не хотіли, знаєте, от, назвемо це так, не хотіли заморочуватись. От, бо якихось там законів таких, знаєте, воєнних в нас нема, і ось як діяти і так далі. Тобто ось і вирішили просто військовий стан і все, бо є закон про правовий режим воєнного стану, такий закон є. От на нього і орієнтувались, до речі, його прийняли ще за Порошенка. Є й така думка, що не оголошують війну, щоб потім, знаєте, як це сказати, Як кажуть, ну, щоб потім просто нічого не можна було довести, там, щоб ось люди, які воювали, там собі пільги не отримали, ну і так далі, знаєте, ось в цьому ж дусі. Ну, якби війни ж не було, ну не було. Але, якщо чесно, я сподіваюся, що це не так. Я дуже сподіваюся, що це не так. Але, як би там не було, знаєте, ми не дізнаємось, чому видалили цей законопроект, чому його прибрали. Ось, тобто він так і не почав діяти. Хочу сподіватися на те, що, знаєте, що просто не хотіли заморочуватись. І ось почали діяти так, ось як діє все зараз, просто продовжують цей все те, що ось зараз є, так, ось все те, як є зараз, тобто не оголошуючи війни. Але залишається питання, де ж закон 7114? Чому його не прийняли і що в ньому було? Гарне питання. Думаю, що навряд чи ми отримаємо відповідь на це питання, хоча дуже, дуже хотілося б, дуже хотілося б. Пишіть вашу думку, як ви думаєте, що було такого в цьому законопроекті і чому його не прийняли? В мене на сьогодні все. Тема дуже цікава, але, на жаль, мені так здається, що відповідей ми з вами так і не отримаємо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.